Українська народна гра "Хустинка". Ви вже здогадалися, що атрибут гри хустинка. Гравці лічилкою обирають ведучого, передають йому хустинку. Утворюють коло в присіді. Гравець хустинкою йде поза колом, кладе її одному з гравців на плече та біжить по колу, щоб зайняти місце того гравця. Якщо гравець не наздогнав ведучого, сам стає ведучим. Гра продовжується. Вчіться з нами та грайте з друзями в українські народні ігри. До зустрічі!